В Білій Церкві на базі військового шпиталю розпочало роботу відділення реабілітації воїнів Збройних сил України.
Дуже ми довго чекали створення цього центру реабілітаційного. І <clears throat> дякуючи зусиллям Білоцерківської міської громади, білоцерковчан, нам вдалося створити такий потужний, такий комфортний реабілітаційний центр.
34.
Як зазначають чиновники, на реконструкцію будівлі та закупівлю медичного обладнання виділяли кошти із державного і з місцевого бюджетів. Білоцерківська громада у даному випадку вклала у реабілітацію військових 13,5 мільйонів гривень.
Сьогодні відкрили нове реабілітаційне відділення, реабілітаційний центр при військовому шпиталі, який знаходиться в Білій Церкві. Дякую всім Збройним силам України, які були залучені до цього процесу, особливо також громаді Білоцерківській, яка виділяла значні грошові кошти для будівництва і реконструкції даного реабілітаційного центру.
Нове відділення забезпечено найсучаснішим обладнанням для фізичної та ментальної реабілітації військових. Відтак, поранені захисники проходитимуть повний курс власне лікування та реабілітацію. Мається спортивний зал для зміцнення фізичного здоров'я, обладнання для відновлення руху суглобів, працюють психологи. Відділення може одночасно надавати послуги для 20 військових.
Понад 30% пролікованих пацієнтів в Білоцерківському госпіталі є білоцерковчані. І наша задача повернути до строю якнаймога більшу кількість поранених, хворих військовослужбовців. І з цим завданням разом ми справимося.
Руслан Кравченко зазначає, робота по відновленню та реабілітації поранених захисників ведеться цілодобово та анонсує відкриття ще одного реабілітаційного центру.
Залучили вже грошові кошти від благодійника Делоя Хансена Сполучених Штатів Америки, який побудував вже цілі містечка для внутрішніх переселенців і для літніх людей. В Київській області залучили його фінансування до 20 мільйонів доларів США на будівництво нового реабілітаційного центру, який буде побудований на базі другої обласної лікарні Київської області. Це буде сучасний реабілітаційний центр з направленням протезування.
Дмитро Ніжельський, Сергій Красношапка. Новини. Телеканал «Крокус».